В очікуванні сюрпризу. Людочка пішла десь, каже мені сісти на диван і сидіти чекати. Чекаю, вже пройшло п'ятнадцять минут.
Так як був День Святого Валентина, то я тебе вітаю з Днем Святого Валентина. Це тобі такий маленький подаруночок.
Йой.
Покажи. Бачиш, яке сердечко гарне? <laughs> Валентин від Людмилки.
Дякую, мені дуже приємно. Розпаковувати чи відгадувати?
Так. Ну, а, давай відгадай трошки.
Це пов'язано з одягом?
Не знаю, я нічого не говорю. Ти говориш, щоб я собі розуміла для прикладу.
Це пов'язано з одягом?
Ні.
З духами?
Можливо.
З духами?
Подивишся.
Цукерки, духи? Але ні, вони ви себе не лізуть, хіба якась моя кабанчика.
Яка тобі на вигляд баночка?
А можна труси?
Не бажано.
Є якась шоколадка?
Ти бачиш це сердечко?
Я собі щось так догадуюся, що там може вийти.
Догадайся? Відкривай.
Кошельок?
Не знаю, подивишся.
Не кошельок і не духи. Чи духи?
Не знаю, подивишся.
<laughs> Ти ж сама це забуде.
Так, я за... я за...
Вона, вона мені не хоче правду казати, вона себе потім запутає.
я забула. <laughs> Ну.
Я думаю, що там такий кошеляк.
Можливо?
Такий довгий кошеляк. Називається портмоне.
Maybe.
Так? Чи ні?
Не знаю, Талочка, щоб не тягнути довго інтригу, то розпаковка чек, відкривай.
Розпаковка чек. Людмилочка дуже велика молодець, дивіться, як вона гарно то все упакувала.
При тому, що він був при мені весь час.
Потім Віталік буде дуже гарно то все монтувати. А ті відео ся монтують так довго, що, що страшно.
Дуже довго.
Треба день виділяти на твоє відео.
Все, давай, Віталочку, в мене дітки чекають. Бачите?
Розпаковка, вона вже твого під... А якусь пісеньку на День Святого Валентина треба заграти.
Люблю тебе. Виріжеш то, бо я не знаю, що грати. Добре, я тобі заграю таку супер романтичну мелодію.
Людочка дуже гарно її вміє грати. То прям професіонал. Я так розумію, якийсь був солідний екзамен. І до того екзамена Людочка дуже гарно готувалася. Так?
Так, давай, відкривай.
Чек.
Романтичну музику я тобі зіграла. Давай.
А я потім накладу на монтажі. Я вже вмію то.
Давай.
За що тягнути тоді?
Я за що хочу.
А ти чого свій подарок не розпаковувала на камеру?
А я розпакувала фото. Просто мій подарок прийшов швидше.
Буде...
Цей прийшов теж швидше, але там довга історія.
Але... А... Їй на пару днів швидше прийшов, але на День Святого Валентина було, а цей прийшов не на то місто, і то вчора робили переадресацію, і з надією, що на день пізніше, якщо я сьогодні його змонтую.
Не на то місто. Тому відео на день пізніше.
Сьогодні п'ятнадцятого лютого, що всі орієнтувалися. Як відео п'ятнадцятого лютого не вийде, то я ся не справився з тим завданням і змонтував його трошки пізніше. Бо того монтувати дуже довго.
Так.
Монтувати.
Все, бо в мене зараз заняття.
Все, все, десять хвилин лишається до занять.
Давай з цього боку, цей бік.
А, то то зробили спеціально, щоб я мав де віддирати.
Так, але сюди таке. Ні, тако диви.
Така, каже мені, що я вже не можу перевертати.
Тако догори.
Тут пуста пачка, напевно.
Так.
Може, ще використаєш ту пленку?
Так.
Це вже є страхова, але тут нічого не намальовано. Так, люди, я ще сам не бачив, що там. Пачку в сторону. Що там намальовано, то що там є? Чи не?
Не знаю.
І open the door.
Open the door.
Відкриваємо двері. Ти що? Від, від Guess мені подарувала.
Ну, відкривай.
Людмилочка.
Це шкіряне щось.
О, ти ж дивилась?
Ні.
Людочка. Давайте.
Потім буде фоточка в інстаграмі.
Я вам ще інтригу зроблю. А хто вже перейшов в інстаграм і подивився всі сторіси, то я вам тепер показую. Людочка подарила мені портмоне. Верблюд плюнув козі в голову. А, це ще з ремнем таким.
Це шкіряний.
До речі, дуже гарно виглядає. Дуже приємне таке, правда?
Не то, що від Guess, але не шкіра, а це шкіра.
Кажуть, що треба тут гривні появилося.
Точно, блін. Я мала так.
То, щоб на майбутнє знали, якщо будете такі речі комусь дарувати, запихайте одну гривню або якийсь для того.
Я мала, дай сюди. Блін, відкрила спеціально, щоб поставити. Спеціально кошельок.
А знаєте, для чого то робиться? То робиться для того, щоб завжди в тому кошельку, в даному випадку портмоне, щоб, щоб завжди були гроші.
Курча мать.
Дякую, дякую.
Я забула. Спеціально витягнула гроші, щоб тобі поставити в гаманець гроші.
Забулося, поспішили.
Забула.
Нічого страшного. Дуже дякую, мені дуже сильно приємно. Дякую, Людмилочка.
Будь ласка.
Ще покажу вам, як всередині. О, то гривні треба було ставити.
Ти за. То просто гривня, але ще двома нуликами.
Люду Шевченко поставила. Бачите, як тут всередині? Дуже красиво. Тут на карточки є місце.
Там логотипчик, до речі, є гарний.
Давайте я вам покажу. Ще є.
Ні, карточку то вони, певно, просто так як макет поставили.
Я сам забув, що Guess. Тут понапихали такої штуки, що я люди кажу, в кишені пхати, щоб куртка форму тримала.
Вже все не буде пхалося.
Замість тих папірчиків, що там гроші стояли. Бачите, який він всередині? Тут для карточків, от для карточків. Ще з тої сторони. Дуже хотів такого давно. І дуже тобі дякую за такий презент на День Святого Валентина, на День закоханих.
Будь ласка, будь ласка.
Щоб я був закоханий і в Людочку, і в гроші.
І гроші.
Що для вас важливіше? Любов чи гроші? Звісно, що любов. А що ви любите? Гроші. Будемо.
Я якийсь амбасадор має бути Guess.
А Guess, якщо ви звидіте того відео, звертайтеся за...
Я ваш фанат.
Має Людочка, маю я. Людочка купляла ще татові сумку від Guess. Ми робили відео?
Та, та, та.
Закидалося відео?
Ні.
Купити якісь штани, футболку від Guess. І будемо все в стилі Guess.
Амбасадор Guess.
Ну воно так виглядає солідно, люди коридорі. Його треба закрити таке.
Ти собі можна руку і вже не просити мене пхати.
Так. А то легше буде запхати.
Бідно. Ні, я ні.
<laughs> А то легше буде запхати, воно тепер тоньше.
Ні.
Так воно згиналося, воно грубе ставало, а так воно буде рівне.
Ну-ну. Протопилося шмик, але вже.
І то, до речі, теж можна відчіпати. Ну так ходити можна так.
Так.
Дуже дякую. Бачите, Людочка ще дуже переживала, що вона до заняття встигла подарувати мені портмоне. Я, до речі, догадався, я по формі бачив.
А коли я йшла на пошту?
Ні, скільки вона часу їхала? Казала.
Ти ж.
Тиждень часу з Німеччини, поки доїхав, на кордоні пробки, бачите, там зараз поляки зерно позасипали. І не знати, як то, що воно буде.
Це була шкірка все.
То свиняче? Буде сюрприз. Мама дуже хоче подивитися. Мені подарунок на День Святого Валентина прийшов.
Я знаю.
Ти звідки знаєш?
Я що знаю?
Все проговорили, до речі.
Ми? Коли?
Так, я чула теж. Думаю, може так не запідозрити.
Ну.
Що я сказала?
Що треба дарувати Віталіку кружки, а не кошельки. В
Коли я таке?
А ти, а, то ти від мами почув?
машині, як ми їхали. Я то теж собі заакцентував.
А я думала, ти не почув.
Дуже дякую, Людочці, за такий подарок. Мені дуже сильно приємно. Дякую, Людмилочко. Ходи сюди, може тебе не видно.
Да, то я не знаю.
Бо Людочка налаштовувала камеру, якщо щось не так, то вона винна. Подарок бомбезний, головне, щоб в тому подарку завжди велися не тільки Шевченки, а і Сковороди.
Були гроші. Ні, а на доларах хто? Принцеса якась там.
А, яка принцеса? Дякую вам велике за перегляд.
Все, па-па!
Ставимо лайки, коментуємо, репостимо. Чус!
Але я надіюсь, що мене не було видно.
Пум!
Ні, не певно.